Друзі, вітаю! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Збройним силам України і слава героям! Ви на каналі «Сир назавжди», я його ведучий Максим Залізняк. Нам 3,5 роки, з 150 випусків вже було. Хто сумнівається в щирості ведучого чи достовірності інформації, може переглянути попередні випуски і порівняти з дійсністю. За весь час існування наш канал не прийняв жодної копійки грошей від будь-якого виробника. Трошки рекламували себе, красивих і розумних, і свою власну продукцію, ну куди без цього. Треба чесно визнати, що більшість глядачів підтягується на дегустації і на рейтинги, хоча сам канал не має на меті проведення величезної кількості дегустацій. Фактично для мене, для нас дегустації це є ілюстрація тих позицій, тої інформації, які ми вам повідомляємо в регулярних випусках. А раз так, за оказії хочу анонсувати випуск із згущеним молоком. Зараз згущене молоко закуплене, воно в Києві, в середу має до мене доїхати. Якщо доїде, буде випуск. На жаль, внаслідок бойових дій війни Куп'янськ продукцію не випускає. Зайчика такого, пам'ятаєте, ви не побачите. Зате у нас додалась нібито Галіївка. Ну і будемо досліджувати цікаве питання, чи різні рецептури, різну якість випускають наші комбінати для мереж під їхніми марками, марками мереж і, власне, під своєю власною маркою. Щоб не було таких казусів, як в АТБ з цим самим розумним вибором, який був ну дуже нерозумний. Тому, з одного боку, я розумію, що ми приречені на дегустації на нашому каналі. З іншого боку, я розумію їх недосконалість і, звичайно, при створенні всеукраїнської лабораторії незалежної, і після того, як зможемо підключити зразу 3, 4, 5 дегустаторів провідних українських компаній і робити дегустації закритими, тоді ми зможемо робити такий собі ідеальний рейтинг. З іншого боку, хочу підкреслити, що на каналі ми фокусуємося на причинах, по яким той чи інший виробник регулярно покращує свою якість або навпаки погіршує. Тобто ми хочемо, щоб ви разом з нами могли припустити, що той чи інший зразок, куплений під тією чи іншою торговою маркою, увага, в тій чи іншій точці продажу, ми про це все говорили, ви можете купити в мережі, можете купити на базарі, можете купити в маленькому магазині, можете купити в мережі з високими цінами, можете купити в дискаунтери типу АТБ. У всіх цих випадках можливі варіанти. Саме про це наш канал, про секрети виробництва, про технології, які існують. Ми руйнуємо певні міфи, а з деякими речами, які вам не дуже подобаються, що ж, ми погоджуємося. Так, в цьому місці давайте разом привітаємо Вадима Горилова, переможця нашого традиційного конкурсу з питання застосування гомогенізації для збільшення виходів сиру. От. А питання настільки цікаве, що я йому присвячу відповідь на одному з наступних випусків. Плюс всі, кому я написав, що у них приз, звертайтесь на наш сайт і ви отримаєте свій сирний приз. Але Вадим Горєлов – це, в принципі, перша премія.
Наступне питання дуже просте, але й дуже цікаве. Вам треба вказати три основні відмінності між королем сиру парміджано реджано і сиром грана падано. Три відмінності в правильній послідовності. Найбільша відмінність, менша, менша. І буде приз. Розумію, що питання не саме складне, але правильна послідовність, і хто швидше, той цей приз і отримає. Стартуємо. Я абсолютно відкрито можу сказати, що за останнє десятиліття дійсно ті продукти, які виробляються на фабриках і заводах харчової галузі світу, вони все більше і більше і більше відходять від тих традицій, які існували ще 150 навіть років на нашій планеті. На мій особистий погляд, це викликано в першу чергу питаннями термінів зберігання продукції і оцеї глобалізації ринків сировини. Тобто, коли вам треба привозити сировину, ну не знаю, це може бути заморожений апельсиновий сік із Америки, який переробляється в Європі. Або така улюблена вами всіми пальма чи пальмоядрова олія з Малайзії, що приходить так само в Європу чи в Америку. Це може бути вершкове масло, яке їде з Нової Зеландії чи Австралії. Це можуть бути американські сири, які йдуть до Європи або навпаки. Так от, питання збереження продукції на протязі довгих термінів реалізації вийшло на перше місце і, звичайно ж, приводить до відходу від позицій традиційних натуральності чи тих самих повільної правильної їжі, яку проповідують найкращі, на мій погляд, поціновувачі їжі, а саме італійці. Я вважаю, що повинен був це вам розповісти. Це важливо, це фундаментально, це концепція каналу і того, що відбувається в світі. Я до цього буду не раз повертатися. Тобто, на мій особистий погляд, дуже важливо, є дві речі, які в першу чергу треба дивитися, оцінювати людям, які слідкують за своїм здоров'ям чи переживають за здоров'я своїх дітей. Перше, це наскільки продукція свіжа і скільки переробок було зроблено з компонентами отого продукту, який ви споживаєте. Тобто, наскільки вони свіжі, наскільки свіжі складники, інгредієнти того чи іншого продукту, який ви споживаєте. На прикладі улюбленого вами масла. Масло можна зробити, прийнявши свіже молоко, потім відсепарувавши від нього вершки і пропустивши через маслоутворювач, зробити свіже смачне масло. Можна купити на ринку вершки з іншого комбінату, які там, можливо, вже добу зберігалися. Так часто і багато поступають українські молочні комбінати, і не тільки, так вся Європа робить. Отримати цю фуру вершків, знову пропастеризувати і зробити вже з неї масло, теж умовно свіже.
Можна взяти сухе, жирне молоко, відновити його водою, знову ж таки відсепарувати вершки, знову ж таки зробити масло. Можливо, це масло не буде практично відрізнятися на смак, але воно було умовно молоком рік назад. Те, що існує на наших заводах, на жаль, можна взяти масло з морозилки, яке робили 3 місяці назад або рік назад, розморозити, дефростувати його, зафасувати і поставити свіжу дату. Дати його в торгівлю, дату ви будете читати на фасуванні, що воно свіже. Насправді це масло так само було півроку чи рік назад тим самим молоком. Чи є аналіз, щоб дізнатися про свіжість масла? Є. Це визначають за допомогою так званого перекисного числа, тобто вивчають, досліджують здатність жиру молочного до повторного окислення. Чим свіжіше масло, тим більше воно пручатися окисленню і тим краще воно буде зберігатися. Саме такого виду аналізи, на мій погляд, повинні би були виходити на перше місце в світі, тому що, як би там не казали, а свіжий маргарин з перетифікованими жирами з точки зору науки і моєї власної набагато корисніше, ніж несвіже масло. Це факт. Їсти свіже, готувати на кухні або йти в ресторани до шеф-кухарів, які теж проповідують здоровий спосіб життя і здорові продукти. Пручатися усіма силами фастфуду – це і є ідеологія так званої повільної їжі. Повільної, тобто корисної для людини. В широкому сенсі це навіть не про їжу, це певна філософія життя, яку я вам сьогодні практично описав. А тепер детальніше про те, як вона зародилася і що вона із себе уявляє. І так, концепція Slow Food зародилася у 1986 році, в Італії, і фактично мова йшла про те, щоб протидіяти фастфуду, протидіяти, власне, відкриттю першого Макдональдс. Це не дуже вийшло, як ви розумієте, але прихильники руху за здорову традиційну їжу, вони змогли об'єднатися, і з тих пір фактично цей рух існує. Зокрема, для нас, тих, хто любить сир, цей рух створив єдиний в світі фестиваль крафтових сирів, який відбувається кожні 2 роки в місті Бра. В принципі, отак він виглядає збоку, і цей фестиваль, як на мене, найкращий в світі. А тепер підсумовуючи, як альтернатива до цим маркетинговим штучкам, я їх називаю, органічним і екологічним продуктам, які, як правило, є чистим маркетингом, існує рух за повільну їжу. Не переводьте його буквально, це не повільна їжа, це їжа чесна, чиста і смачна. Тобто їжте продукти локальні, їжте продукти сезонні, їжте продукти без прискорених технологій, не свині, що за місяць вирощуються, а ті, що на нормальних кормах без хімії вирощуються довго. Те саме стосується корів, молока від них і таке інше. От і весь сенс програми. На цьому сьогодні все. Бажаю вам Менше фастфуду, більше повільної їжі. Не можете готувати самі, йдіть до своїх мамочок рідненьких, йдіть до бабусь. Вони завжди приготують, бо це наша українська традиція, та й не тільки українська. А на всіх одної перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам! До наступної зустрічі!